Молитва подяки. Я дякую, Господи, за любов, що завжди мені даєш, що з висоти мене підтримуєш. Я вдячна Тобі, Всемогутній, що любиш мене понад усе, за Твоє благословіння і милосердя, за моє існування, за прихильність моїх близьких, за щоденний подарунок необхідний. Я дякую, що зробив мене дивовижною, за подих, що поповнює моє тіло, за кожне серцебиття. Я впізнаю Твою величність заради нашого втілення, щоб взяти нас грішних до Царства Небесного. Дякую за Твій плідний дух, що завжди готовий бути завжди з нами. Я дякую, о Господи, що ніколи не забуваєш нас, навіть тоді, коли ми забуваємо про Тебе. Амінь.